Про скорочення ультиматуму Дональда Трампа для Кремля і як там відреагували. А відреагували дуже зле, дуже довго думали, а як же ж, що його Дональду Трампу відповісти, аби між крапельками, і врешті послали Медведєва, який сказав, що в носі вони мали, я маю на увазі Кремля, усі заяви Дональда Трампа. Є відповідь від очільника Білого дому заміннику Путіна. Він заходить на дуже небезпечну територію. Це слова Трампа, точніше, реакція на погрози Медведєва розпочати війну проти Сполучених Штатів. Окремо президент США зазначив, що Індія і Росія і далі можуть тягти свої мертві економіки. Це цитата. На них він нібито зважати не буде. І ще лідер Китаю Сі Цзіньпін збирається приїхати в США. Про це заявив американський президент Дональд Трамп в інтерв'ю Breitbart News. Каже, очільник КНР наполегливо домагається особистої зустрічі із Трампом вже найближчим часом. І статися може або цього року в Китаї, або у Білому домі. То що там із вереснем? Будемо розпитувати так само нашого експерта. Обов'язково будемо з'ясовувати і не тільки інтенції і Білого дому, і Пекіну, а і подивимося ще й на Делі. Перевірені в бою безпілотники в обмін на американську зброю, це вже українсько-американський контекст. Україна та США готують мегаугоду. Так Володимир Зеленський назвав потенційні домовленості з Білим домом. В уряді також опрацьовують з американцями майбутні пропозиції. Отже, що Україна може запропонувати, а що отримати натомість? Експертні обіцянки і прогнози збирав Ростислав Сисоєв.
За понад 3 роки війни Україна здобула унікальний бойовий досвід, і одним з провідних напрямків стало виробництво дронів.
Чи є тут інтерес Сполучених Штатів реально? Є. Останнім часом в команді Трампа все частіше говорять про значимість безпілотників у сучасній війні. Сполучені Штати, вони, в принципі, не сильно готові насправді до викликів сучасної війни саме в цьому аспекті.
А українські далекобійні дрони вже долають ворожу систему ППО та вражають військові об'єкти за тисячу кілометрів від нашого кордону.
Было два взрыва. Один сильный, второй поменьше.
Це наслідки атаки по ворожому ВПК в місті Чебоксари. Знешкоджено виробництво антен, які ворог встановлює на шахеди, іскандери та керовані авіабомби. А це вже лінія фронту. Наш FPV-дрон допомагає стримувати навалу окупантів.
Ми якраз проєктуємо, впроваджуємо, тестуємо ті технології і виявляємо, які потрібні для сучасної широкомасштабної війни.
І ще одне досягнення, про яке говорили публічно – дрони-перехоплювачі. Такі мобільні винищувачі ворожих шахедів активно тестують і удосконалюють.
Мова йде саме про технології, в тому числі пов'язані з штучним інтелектом. На сьогодні це те, що розвивається, буде розвиватися дуже швидко. І ще раз кажу, у України є унікальна школа, є унікальні технології, про які, я думаю, ще навіть не заявлено на полі бою.
Українські розробки проходять перевірку боєм та демонструють свою ефективність у надважких фронтових умовах. І це не тільки безпілотники.
Бачимо, що ці технології, вони буквально розвиваються щодня. Щось нове виходить і бачить світ Божий. Я думаю, що це пов'язано в тому числі, можливо, і з ракетою «Нептун». Недаремно ж китайці намагалися шпигувати за цим нашим видом озброєння.
В інтерв'ю західним журналістам Володимир Зеленський повідомив, що на останніх перемовинах з Трампом обговорювали проривну угоду, яка дозволить обом країнам посилити свої технології по захисту неба.
З президентом Трампом ми домовилися, що вони будуть купувати у нас дрони. Є така домовленість. Дуже важливо підготувати цей договір, серйозний договір на 10, 20, 30 мільярдів доларів. Володимир Зеленський, президент України.
Тобто названа президентом мега-угода передбачає купівлю американської зброї насамперед для ППО в обмін на продаж новітніх українських далекобійних дронів. В нашому уряді вже опрацьовують з американцями майбутні пропозиції.
Американський трек дуже важливий. Сполучені Штати є, були і будуть стратегічними партнерами. І окрім угоди про створення інвестиційного фонду, ми хочемо підписати анонсовану президентом Drone Deal. Це угода, яку президент Зеленський обговорював з президентом Трампом під час останнього телефонного дзвінка. Мова йшла про те, що це будуть інвестиції у розширення виробництва України. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
Так звана мегаугода – це про інвестицію в виробництво і нарощування кількості українських безпілотників до такої, щоб вистачило і Україні, і Сполученим Штатам, кажуть наші експерти.
Зрозуміло, що Україна дуже зацікавлена, аби стати партнером Сполучених Штатів в плані військових технологій, тому що партнер США в плані військових технологій – це сфера стратегічних інтересів США. І ніхто вже в Сполучених Штатах не скаже, а навіщо нам та Україна потрібна, у нас своїх проблем вистачає. Потрібно. Тому теоретично це все виглядає дуже цікаво і перспективно, на практиці ми нічого не знаємо фактично.
Терміни укладання цієї угоди, перелік та кількість озброєнь, які очікує Україна від американських партнерів, наразі не розголошуються. Але нові задачі щодо нарощення виготовлення дронів перед виробниками вже поставлені, зокрема і перехоплювачів.
Ми робимо, збільшуємо і українське виробництво, і ліцензії.
Наших партнерів там, де україно-американське виробництво. Ну, дуже я їм вдячний, що так швидко ставлять лінії. 2-3 місяці готова лінія. Я зустрічався із цими хлопцями, представниками цього виробництва, і з іншими виробниками, і вони знають, що наш запит 1000 перехоплювачів на добу.
А до кінця року Київ планує вийти на показники 20 тисяч дронів на добу. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Отже, далі будемо обговорювати з Владиславом Фарапоновим, головою Інституту американістики, все те, що стосується Сполучених Штатів Америки і трансформації або не трансформації політики і заяв. Пане Владиславе, вітаю.
Доброго ранку, якщо можна його таким назвати. Вітаю.
Так, ми продовжуємо слідкувати за наслідками масованої терористичної чергової атаки в Києві. Станом на зараз відомо про 6 загиблих, серед них є 6-річний хлопчик і його мама, 52 людей поранених, завали продовжують розбирати. Маємо повідомлення безпосередньо від очільника МВС пана Клименка, який розповідає про те, що просто зараз рятувальники витягають чоловіка з бетонної пастки. Голову чоловіка вдалося звільнити, він в свідомості, йому дають воду, і рятувальники роблять ювелірну роботу для того, щоб витягнути людину з цієї кам'яної пастки. І ми продовжуємо слідкувати за всіма регіонами, які зараз безпосередньо потерпають від російських атак, а це, зрештою, вся Україна. Але ми бачили, знаєте, таку доволі оптимістичну історію про те, що ми можемо запропонувати Сполученим Штатам Америки. Додамо трохи контексту. Напередодні відбулися випробування дронів, малих дронів, так вони описані в цій статті, якщо я правильно переклала, в Сполучених Штатах Америки. І були їх 4 виробника, 2 з яких американські. І виявилося, що американські виробники, не дуже конкурентно здатні на ринку дронів, якщо порівнювати з тими, що літають, і з тими, що відпрацьовують у нас. Чи направду мега-угода може дати старт оцій мілітарці на експорт, якщо ми розуміємо, про що мова? Бо це ж не тільки технологія, а далі це навчання, це адаптація і це є конвергенція. І тоді ми вже повертаємося до питання про те, що ми мусили запозичити стандарти НАТО, а тепер ми більше, ніж НАТО, і ми можемо позичити те, що мали би запозичити для НАТО безпосередньо раніше.
Абсолютно, знаєте, тут напрошується просто той анекдот, який озвучував, зокрема, Володимир Зеленський в одному з інтерв'ю для одного з популярних дуже і відомих американських телеведучих, що, значить, там В Одесі зустрічаються два євреї, запитують, як справи, інший каже, ну, триває війна, а що НАТО? А НАТО ще не приїхало. Ну, тобто, приблизно така сама історія. Щодо цієї, насправді, мега-угоди, я думаю, що це, звісно, така, знаєте, дуже спрощена назва. Хоча, ну, для нас, насправді, дуже непогана, як мені здається. Тобто, це, знаєте, це якраз у стилі от нинішньої адміністрації, це у стилі Трампа, можливо, у стилі також Ліндсі Грема. Я нагадаю, що він, коли був в Києві останній раз, він теж якраз говорив, що Україна – це королева дронів, і тому, в принципі, очевидно, що і з ним теж, грубо кажучи, можна як певним посередником з адміністрацією Трампа обговорювати такого роду речі. Але, звісно, що якщо така угода буде, і вона буде підкріплена супутніми угодами чи меморандумами, то, звісно, це може, ну, в перспективі дуже-дуже позитивно позначитися на, я би сказав, не просто, знаєте, безпековій взаємодії, а взагалі от на рівні сприйняття нас і наших військових потужностей в Сполучених Штатах. Тобто, в принципі, я погоджуюся із тими коментарями колег у сюжеті, що, звісно, що ніхто після цього, якщо ця угода адекватно так і реалістично швидко запрацює, то, звісно, ніхто не буде казати, що ось навіщо нам допомагати Україні і так далі. Тобто це вже буде, знаєте, наступною такою відправною точкою, після якої вже фактично будуть дивитися на допомогу Україні абсолютно під іншим кутом.
Давайте тепер про послання і про меседжі. Трамп скорочує ультиматум. В Росії кажуть, а це тому, що він на Путіна особисто образився. Медведєв погрожує почати війну проти Сполучених Штатів Америки, і Росія вчергове нищить житлові будинки і прицільно б'є, помітьте, зміна тактики, да? Тобто це є фактично підступно і ницо гатити по будинкам вже після того, як відбої повітряної тривоги пішли. То що за меседжі ще потрібні світові? Скільки ще таких меседжів має бути? І здається, що усі, знаєте, усі можливі привіти вже всі передали. Що далі? І де та межа, коли ми вже припинимо розгадувати ребуси від наших іноземних партнерів, хто що мав на увазі, і чи станеться те, що мало би статися наприкінці того самого жорсткого, супержорсткого ультиматуму, тоді, коли означено, а означено на 8 серпня?
Ну, загалом, звісно, я погоджуюсь, знаєте, з тими американськими експертами, які негативно оцінюють насправді підхід адміністрації, зокрема щодо перенесення оцих дедлайнів і постійного оголошення нових, тобто, грубо кажучи, там спочатку 24 години, потім 90 днів, потім оці 50 днів, потім вже 10 днів. Тобто таке насправді, мені здається, із Кремлем на сьогодні навряд чи буде працювати, звісно. Але якщо ми вже опинилися в такій ситуації, то знову ж таки нам треба обережно, але нагадувати американським партнерам про те, а що буде, якщо або після, да, завершення цього терміну. Тому тут, в принципі, опції так само, як і там декілька місяців тому, у Трампа лишаються наступні. Це, скажімо так, остаточно дати зелене світло цьому законопроекту про санкції, да, тобто, грубо кажучи, який розпочинав і розпочинає свій шлях в палаті, перепрошую, у Сенаті, і тут якраз важливо дати зелене світло і політичну підтримку саме спікеру Палати представників Джонсону, тому що якщо він буде проголосований лише в одній палаті, він не піде на підпис президенту. Тобто нам треба голосування в обох палатах. Це перше, що може зробити Трамп. Друге, Трамп має власні санкції, тобто має власні повноваження як голова виконавчої гілки влади через Міністерство енергетики, Міністерство фінансів і так далі. Але тут має бути теж принципове рішення, що не просто, грубо кажучи, вводити санкції, там, грубо кажучи, більш формально насправді до цього підходити, а і думати про перспективу, тобто як споглядати за дотриманням цих санкцій. Тому що без цього компоненту насправді це може реально стати дешевою формальністю. І третя опція, звісно, у Трампа лишається це знову ж таки принципове рішення про саме безпекову підтримку для України. Можна сказати, що він вже розпочав цей шлях, зокрема, да, із оголошенням про Петріоти, але це більше, скажімо так, ну, тут мені здається, що це варто сприймати як окрему історію, да, тому що це якраз ППО, це для захисту зброї, да, і тут, звісно, вона дуже важлива, але ми говоримо про ще велику кількість наших потреб для Збройних сил. Тому якщо Трамп максимально підійде близько до саме цієї лінії, то, в принципі, може так трапитися, що фактично ми отримаємо так чи інакше щось схоже на стратегію адміністрації Байдена. Звісно, вони це не будуть так називати, але все одно, грубо кажучи, якщо це будуть санкції, якщо не буде прямих перемовин між Україною і Росією і не буде посередництва ні Сполучених Штатів, ні Туреччини, то фактично ми отримаємо те саме, що було з адміністрації Байдена з безпековою допомогою, тобто яка би могла виділятися там раз на декілька місяців. Або це може бути допомога в кредит, або це може бути там взаємообмін, да, тобто, от, грубо кажучи, в контексті ідеї про дрони. Ми вам дрони, а ви нам щось інше. Це, в принципі, теж можливо. І, наскільки я розумію, для цього, наприклад, не треба там ні згода українського, ні американського парламенту. Тобто для цього достатньо повноважень виконавчої влади.
Буквально в 30 секунд. А що буде далі з відносинами з Індією у Сполучених Штатів? Оскільки оця заява, що Росія і Індія можуть далі тягнути вниз свої економіки, нам на це байдуже, вона теж не стільки Москві, скільки Делі привіт.
Ну, то тут насправді дуже цікава історія, в принципі, як або чи буде продовження цієї історії, тому що за адміністрації Байдена теж дуже багато насправді було укладено саме безпекових угод, зокрема з Індією, щодо зброї і так далі. Тобто, якщо ці тарифи фактично будуть означати завершення тих угод або принаймні паузу в безпековому співробітництві, ну це насправді серйозний такий удар буде по, зокрема, економіці вже Сполучених Штатів, да, тому що, звісно, вони розраховували на ці кошти від Індії. Да, тобто, якщо буде слідувати ось така історія, то, звісно, це певний відкат назад у відносинах з Індією, зокрема.
Дякую, пане Владиславе. Владислав Фарапонов, це голова Інституту американістики. Прогнозували і аналізували те, що маємо зараз зі Сполученими Штатами Америки і що можемо від них отримати.